У Тростянці відкриваються нові можливості для розвитку відновлювальної енергетики. Тростянецька громада офіційно підписала меморандум про співпрацю з міжнародною природоохоронною організацією «Грінпіс». Цей документ закріплює зусилля щодо екологічного відновлення та переходу на стале постачання теплової енергії.
Наша задача в процесі відбудови міста шукати різні рішення, щоб, як заявлено було президентом України, нові об'єкти, які з'являються чи відремонтовані в Тростянці, були іншими, ніж були до війни. Це принципово важливо для нашої держави. Не відбудовувати просто банально, да, те, що зруйновано росіянами, а відбудовувати кожен об'єкт краще, ніж він був до війни. Навіть там він став би енергоефективніше, безпечніше, інклюзивніше. І таку основу закладено в кожен проєкт, який сьогодні реалізується як в пілотному місті в Тростянці.
Новий проект розпочнеться з будинку номер п'ятдесят три по вулиці Благовіщенській, який був пошкоджений під час бойових дій. На даху будинку встановлять сонячні панелі, а на прибудинковій території – теплові насоси. Екологічна ініціатива має не лише зменшити залежність громади від газу, а й забезпечити значне зниження витрат на опалення для мешканців.
Чому би не спробувати цей об'єкт як пілотний проєкт, наприклад, да, в рамках цього меморандуму, який ми сьогодні підписали, чому не спробувати цей саме проєкт запустити один будинок, почати вже реалізовувати, повністю відмовившись від джерел газової енергії, перейшовши на джерела теплової енергії з використанням сонячних панелей і енергії воздуха, да, тобто і землі в тому числі. Тобто там було три, три джерела енергії: воздух, земля і сонце. Ми прагнемо запустити цей процес і на ньому потренуватися і відпрацювати механізми, технології.
Нагадаємо, що Грінпіс уже підтримує кілька ініціатив у регіоні. Зокрема, працює над створенням гібридних сонячних станцій та займається моніторингом атомної безпеки. Меморандум передбачає поступовий перехід громади до повної відмови від газу на користь екологічної теплоенергетики. Тростянецька громада робить серйозний крок у напрямку екологічної стабільності та зниження залежності від традиційних джерел енергії.